24 лютого 2022 року Луцьк разом із всією країною здригнувся від звуків вибухів. Розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави. Ще з перших днів війни лучани довели, вони готові тут у тилу гуртуватися в допомозі нашим військовим на передовій. З тих пір волонтерство стало невід'ємною частиною життя для багатьох жителів міста. Волонтерять і допомагають фронту і донині, адже війна з ворогом продовжується. Нацгвардієць Сергій вирушає з міста на пекельний Покровський напрямок. Їде на автомобілі, який вдалося придбати завдяки благодійному ярмарку, який проводили у Луцьку.
Лише 1 вересня ми заговорили, що ми машину шукаємо, а вже 11 числа Сергій везе цю машину на Покровський, пекельний Покровський напрямок.
Сам воїн ділиться, допомога цивільних дуже важлива, особливо зараз.
Це дуже велика підтримка для нас, бо в першу чергу даний автомобіль буде виконувати якісь бойові завдання, так само їздити на бойові завдання на позиції, вивозити хлопців, переміщатися. Це на даний момент це дуже велика допомога. Понімаєш, що хтось підтримує тебе, допомагає.
Пані Лариса вже багато років займається волонтерством, намагається допомогти тим, хто цього потребує.
Війна зайшла вже фактично в кожну родину. В кожній родині є хтось, хто воює на сході. І люди зазвичай, можливо, і не мають можливості допомагати комусь іншому. Вони знають, що в своєму оточенні є люди, які потребують допомоги. Це старлінки, реби, автівки, так, це такі необхідної допомоги.
І таке життя у волонтерів день у день. Збирають пакунки для військових, інші організовують ярмарки, а ще інші навіть плетуть шапки для захисників.
Пакуночки ми пакуємо для наших хлопців військових. В них ми кладемо найбазовіше, що потрібно: антисептик, гель, шампунь і щоб легенький перекус. Тобто мівіна, щось солодкого, сухофрукти обов'язково, також чай. Чай – база з баз. Так, і кава. Сухі сніданки передавали, так, в'язали шапки для військових. Ось коляска дитяча теж.
Сітки плетуться у вас?
Сітки плетуться обов'язково.
Допомагають лучани не лише фронту, а й тим містянам, які постраждали від ворожих ракетних обстрілів. Наприклад, представники громадянського руху «Свідомі», які, окрім адресної підтримки воїнів та спільній з іноземними партнерами допомозі рятувальникам пожежним обладнанням, підтримали лучан, чиї оселі зазнали руйнувань під час обстрілів. А ще активно піднімають питання безбар'єрності в нашому місті, оскільки кількість людей, які потребують інклюзивного простору з війною, на жаль, збільшується.
На сьогоднішній день у зв'язку з повномасштабним вторгненням, з війною з 2014 року цих людей стає більше. Відповідно, більшу увагу треба приділяти цим людям.
Відтак наше місто потрібно робити безбар'єрним, аби тут було жити комфортно усім без виключення.
Найбільше звертають увагу це те, що в нас немає безбар'єрних переходів, понижень саме тротуарів. В деяких місцях взагалі воно відсутнє як такий, як тротуар. Ми зможемо досягнути того, щоб наші люди, щоб ті, хто потребують нашої підтримки, допомоги, дійсно її отримали.
Попри всі труднощі, Луцьк залишається містом, яке є міцним тилом для нашої передової. І кожен, хто долучається до спільної справи, впевнений, саме в єдності громади криється сила, що наближає перемогу.